Всім вітання, четверте жовтня, ранок, біля сьомої десь. Ось приїхали на барахолочку. Будемо сьогодні шукати скарби. Тож запрошуємо вас разом з нами пройтись по барахолочці. І все, що цікаве, знайдемо, все вам покажемо. Ранок, як завжди, з кави починаємо. Тому, хто також налив чайок або каву, всім смачного. Ну, а ми зараз каву доп'ємо і йдемо шукати скарби. Тож поїхали. Перша розкладочка. Ось білочка така. Європа.
Один раз заводишь, и идут неделю.
Може, Німеччина. Така симпатюля.
Ну, вроде бы точно.
чотириста гривень.
пятьдесят девять.
Ще ось собачки такі.
Идеально.
Конаково. Ціленькі сьогодні. Одна і друга, трошки розфарбування світліше. По сто п'ятдесят гривень. Так, ще. Ось дівчина корме голуба. Також ціленька. Напевно, заберу. Ціна приємлива. Тарілочка ціла. З Х К полону. Ось ще синичка. Це городниця. Трошки є скольчик. А так гарно. двісті п'ятдесят гривень ціна.
Ось годинник такий, слава, аушний, шістсот гривень. Начебто робочий, з ремешком. Ну, обслуговувати треба. Отак ідуть. Ну, позолота не затерта, то, мабуть, заберу також. Ще ось такий пеліканчик скляний, гарний. сто п'ятдесят гривень ціна. Так, ну зараз подумаємо, щось тут візьмемо. Ось ще, бачите, зну постривай. Волчара. До зайця йде з квітами. Тут ще є залишки клейма, бачите. два сімдесят рознічна ціна. Який рік, не бачу. Ну, прикольно така, сто гривень.
Хорошо, буде без крышки. Битая, перебитая.
Чайні пари.
А шкатулочка сколько ваша? Шкатулочка малахитовое стекло
Кремгаз.
девятьсот гривен. Надо тебе?
Блюдечко. Трохи є незначні потертості. сто п'ятдесят гривень. Дві пари в наявності.
Ну и сколько ты осталось должна ей?
Кружечка гігант. Київська. Стареньким клеймом. А скільки кружечка ця?
Така двісті гривень. Ну, за сто п'ятдесят.
М. Трошки потертості є незначні.
Ну, вона якась при, призначена чому-то.
Ну да. Зрозуміло. Ось така велика кружечка. Ну, це фаянс, кобальт. Бачите, такі кали. Клейма немає. двісті гривень ціна.
Ну, было чисто, Я не пойму.
Это Сашина вот эти точки.
Здравствуйте. По металлу нету ничего у вас?
Спасибо, ой, спасибо, що я на всім спасибо, пас.
Ось така скарбничка. Малахітове скло.
Металла нема.
Гарно.
Я нічого й не брала. Сама еле приїхала. Метал.
Ціна дев'ятсот гривень. Гарнюню. Хлопці з Дніпра сьогодні торгують. Зараз подивимося, що в них є. Чайні пари. Старенький довбуш. Блюдечко.
Давай, недолго. Сейчас подойдет хозяин. Буквально пять минут. пять-десять.
Ціни не знаю поки що. Одійшов Дульовський. Тоненька порцеляна. Блюдечко.
Да, да, хорошо.
Все старенькі пари. Але з дефектами. Форма така тридцятих років. І блюдечко. Десь. Десь бігає. Власник цих, цих речей. Рідкісна статуетка із набору Коньок Горбуню З Х К Полон. Вони є київські, а є З Х К. Скільки тьом це коник? Іван.
Дорого, буду просить. сто баксов.
Ну, разве це дорого? сто доларів.
В Дніпрі казали, що дорого.
Дорого. Ну,
Тут раз в Дніпрі привез. Всі казали, це дорого.
для когось і сто гривень дорого.
Да.
Так що тут,
Спасибо, брат. Пойдем, это где ты еще занят. Хочешь глянешь.
ну, стан гарний. Грязненько, конечно. Так стан гарний.
Доброе утро.
Так, ось ще бачу. Угу. Дівчина з дефектом, рука відбита. Да. Ось розкладочка у хлопців тут. Кружка київська. Різдвяний вечір. п'ятсот гривень ціна. З Кремлем. Москва. Ну, така же грязна, як і москвачі. Ціну не знаю. Ось сервіс. Made in Україна. Щось таке. Перший раз трапляється таке клеймо. Україна. Порцеляна. Зір не бачу. Ну таке щось, мабуть, після двохтисячних. Ось ще такі з золотом покриті виногради. Угу. Англія. І блюдечка такі. Виглядає яскраво. Ціни також не знаю. Там хлопці дуже зайняті. А, розкладочка ось. Синички. Городниця. О, який тігр. ел еф зе. Гарний. Ведмедик з балалайкою.
Також городниця п'ятдесятих років. Гарний стан. Зайчик, хвостун. Це також городниця. А ну-ка відніми. З Х К. Стареньке клеймо зелене шістдесятих років. Ну і ціни гарні, адекватні. Синичка гжелівська. Стареньке клеймо шістдесятих.
Здав.
<laughs> Привіт.
Тут уже вкусняшки. Э, да.
Порозбирали? Понятно.
Да, да.
Тоді передай вітання нашим підписникам.
Да, підписуйтесь, друзі. Е, Вітання вам від Льохи Пилісоса. Давайте. Підтримуйте канал, е, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде класно, давайте. А мы... Вот электроника, телевизоры, смотрите, кому новые телевизоры, электроника, документов.
Дякую. Телевізори класні.
Ну, кто помнит электронику?
Почем така електроніка?
Это тысяча, а это пятьсот.
Ну, в рідній упаковці, з паспортом.
Да, сейчас. Да, сейчас, сейчас.
Це блок твій теж, да?
Да. Друзья, кто по такой <laughs> фигне, кто любит эротику?
О,
<laughs> Да, карты для, э, для тех, кому двадцать один.
то карти, да? Ну да.
Э, ручки, смотрите, э, ручки, львы, тяжелые.
вісімнадцять плюс. О, ручки
Смотрите, кому ручки?
классные.
Львы!
Да, да.
триста штук их тут. Вон, э, конденсаторы надо. Так, ребята.
Давай.
Гирлянда советская, кто-то купованная, рабочая, все шикарно, с документами.
В рідній коробочці.
Так. Если э, два будешь, за тысячу триста дам.
Скільки гірлянда, Льош?
Все работает. Гирлянда пятьсот гривен.
п'ятсот гривень.
Электроника, все ра- работает. Так.
Що ще ексклюзивне?
Фотики, фотики, фотики.
Фотики у Льохи.
Так.
О, Canon.
Есть такие. Олимп.
М, Олимпус.
Есть шахматные часы, кто любит играть.
О, да, тоже. Хто
Все тикає.
колекціонує, да.
Магнитофон рабочий.
А то он хозяин, спрашивайте.
Магнитофон рабочий.
Поле чудес. Тут прогуляємося. Будемо шукати скарби зараз.
Все не, все не работает.
Картини. Двіж Париж. Людей щось не дуже багато.
Слухай, я на що тут боже, ну все таке.
Так, так, так.
Ну,
А зараз треба потихеньку спуститись. Зараз тут походимо, подивимося, підемо на офіційну частину сюди сходимо. Може там що цікаве буде. Йдемо на офіційну частину. Може тут що буде цікаве. Тут розкладочки. Типа маки, кремгес. А скільки така пара?
тысячу гривен.
Красиво. Тисячу гривень. Це статуетка.
Я ничего не купила.
Наші будні Валентини Трегубової, да? Ну да, корост. Дорого.
Шесть тысяч.
Шесть, шесть, шесть пятьсот. Ага.
Это из серии фараон.
Ну, да, да, я знаю. Валентина Трегубова. І це теж, да, з неї? З цієї серії.
Трегубова.
О, Валентина Трегубова. Це дорого, да. Це дорого. А ось наборчик оцей класний.
Я все время його не можу зібрати. То, то курочка <laughs> окремо.
Курочка ряба называется.
Да, курочка ряба. Дитячий. Це теж коростень же, да?
Тоже трегубова.
Тоже тригубова, да. Він у вас в зборі, да?
Не, не, не.
А, нема. Я понял.
От масленки только крышка.
М. А, ну да, воно.
Она на пиале лежит.
А ці спецовники почем?
Я хочу набором.
Оце що є, да? І скільки набор? Дві, Дві тисячі. Да. Ну, гарно.
В наборе вообще одна курочка и один петушок. А у меня две курочки.
Да. А вже рідко трапляється вже. Дякую. Підемо далі дивитися.
Ось Че Гевара.
Статуеток море.
О, это круто. Моего кента футболка Че Гевары.
Ну, такого рідко нічого не бачу. Рідкісного.
Ну, это, опять-таки, этим надо заниматься, это надо.
На цьому моменті, друзі, будемо завершувати свої походеньки по барахольці. Зараз прийдемо в машину, покажемо вам наші знахідки. Тож не перемикайтесь. Ось, друзі, показую сьогоднішні знахідки. Переважно статуетки, але є і інші речі. Ось така плакеточка. Ну, постривай з вовком. Радянська. Забрав. Годинник. Слава. Аушний. Ну, ще в гарному стані, він робочий. Де-то треба обслужити. І можна його ще на афінаж не пускати. Така знахідка. Далі ось дві чайні пари попались.
Дитячі, бачите, з півником чи курочка. Курочка, мабуть. Це, як, як ви вже впізнали, мабуть, це виробник Тернопіль, червоне клеймо. І ось блюдечко також з полуничками. Також червоне клеймо. Дві пари таких попалось. Ну і статуетки, ось такий пелікан гарний, скляний, художнє скло. Гарнюній пеліканчик. Ось дві собачки на той неділі. Одна була, ось іще дві в гарному стані. Зік Конакова. Ця темніша розфарбування, ось друга трошки світліша розфарбування. Далі дівчина корме голуба, З Х К Полонне. Також ціленька, блюдечко ціленьке, голуб також ціленький. Вже щасливе дитинство рідко трапляється, тож забрав. Ось така білочка. Це Німеччина, але старенька така статуетка, гарна. Трошки грязненька, треба вимити. Така білочка. Горішки, мабуть, тримає. Ось синичка гжелівська. Також в гарному стані. Позолота ціленька. Тут якісь шишки десь вона на сосні чи на йольці сидить. Ну, позолота гарна, не затерта. Стареньке клеймо шістдесятих. Гжель, перший сорт. Також гарно. Ось такі синички українські. Також в гарному стані статуетка. Це городниця п'ятдесятих років. Також уже трапляється рідко, забрав. Ну і ось іще дві. Ось такий, як служив я у пана, називається. Бачите, такий козак з півнем. Стареньке клеймо. Київський художньо-експериментальний завод.
Книжечка шістдесяті роки. Ну і ось топова на сьогодні, за сьогодні статуетка. Зайчик, бачите, розфарбування мор- моркви яке. Це перший випуск. Дивіться, мокре клеймо Л Ф З, вищий сорт, шістдесяті роки. Гарний зайчик в дуже гарному стані. Ось такі, друзі, знахідки. Тож, будь ласка, кому сподобався сьогоднішній ролик, поставте до нього вподобайку, підписуйтесь на наші канали, також на телеграм-канал Барахолка Цікаве Життя. Ще там людей не дуже багато, але потроху люди набираються, тож, будь ласочка, підписуйтесь, хто хоче торгувати, там також безкоштовно можна торгувати, продавати свої речі, а також купити. Тож, будь ласочка. Ну, а я на цьому хочу побажати вам всім мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.